Прекрасний воїн і прекрасна особистість українська, яка могла би скласти славу великого актора, славу українського кіно, театру, славу просто чоловіка, який мав би гарну родину, сім'ю, своє подовження, так, свого роду. Тепер слава одна, слава Героя України, який загинув. Він сьогодні були виставлені на Фейсбуці і в Інстаграм його слова: «Вбийте в собі все російське, мову, культуру, оточення, клітину кожну російську в собі, тому що люба клітина, вона це ракова клітина. Нормальний хірург її видаляє, вирізає. І тому, якщо її не вирізати, вона буде далі збільшувати смерть українців. Вона буде вбивати все, все живе, все те, що хоче любити, жити, продовжуватися, кохати, творити. Воно буде все вбивати, тому що воно і існує для того, щоб просто вбивати красу в цьому світі. Тому велика честь і шана Юрію. І треба бути гідними свого життя, тих смертей, щоб вони не були даремними. Мені здається, це найважливіше. Ми не повинні допускати якихось тих страшних речей, які відбуваються зараз в Україні. Тут, в тилу. Ті, що творить влада. Ну, це жах. Тоді ми не маємо права казати слава героям. Якщо мовчати на злодіяння, ті, які робляться всередині країни. Ось, тому слова, які зараз я би хотіла зачитати ці слова, але можна.